Так, неприємна річ насталася, Autoria просто вообще вже ахуєла вкрай, блядь, мало того, що вона не працює, ще й найобує людей.
Кожен день вибираємо
Дивіться, в нас є Шкода Скаут, вона по всіх базах все чітко б'ється, ми її перевіряли, перевіряли наші люди, і лаунчем перевіряли. Ну, коротше, всім перевіряли, чим тільки можна, бо ми тільки так і працюємо. Бо ми там на одному місці машини постійно продаємо. Це вам не, не Чапаївка, коли впарили і забулися, і не беруть трубки. Е, у нас розбіжність там скільки? двадцять п'ять тисяч чи двадцять три? двадцять дві тисячі кілометрів. Розбіжність написалась на сервісі, хоча в нас по сервісу б'ється зовсім по-другому. Там менеджер почав вибачатися, ми зараз вирішимо це питання, перевіримо від трьох до чотирьох, а, від трьох до п'яти робочих днів? Ну це піздець просто. Це таке відчуття, наче ти, блядь, виконавчу набрав, та ти ще їм і должен, блядь. І так платиш їм гроші, а вони ще й вийобуються, не хочуть працювати. Тобто отак от. Ну будемо вирішувати питання, там, якщо слідкуєте, то дивіться далі, що вони там нам скажуть. За декілька днів, я думаю, все буде вже зрозуміло.